Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Неділя 15. Незважаючи на певні непорозуміння між Польщею і Україною, поляки, звісно, беруть допомогу нам, аніж припинять її, оскільки далі Росія піде на Варшаву. Телеграм-канал генерала СВР неодноразово попереджав, Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії Україні. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно. На Дуду декілька днів тому скоювали черговий замах. Машина охорони згоріла сьогодні годину тому. Горіла резиденція ДУДИ. За іншими даними, вибухівка в кабінеті ДУДИ. Його там, на щастя, не було. Поки про це мовчать. Путін використовує всі брудні методи в цій війні, і дуже добре, що Дуда прекрасно це розуміє. Саме тому Україні допомагають, саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко із провокаторами в Чорному морі, пишуть польські ТГ-канали. Ситуація напружена. В той же час начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула вважає, що країні знадобиться набагато більша армія, чого може бути важко досягти з огляду на старіння населення, якщо вона хоче захистити себе від можливої війни. Про це він заявив під час виступу в університеті сухопутних військ у Вроцлаві. Передає «Європейська правда». На думку Кукули, все вказує на те, що сучасне покоління із зброєю в руках стане на захист нашої країни. І ні я, ні будь-хто з вас не має наміру програти цю війну, наголосив він. Він зазначив, що Польщі необхідно будувати збройні сили, які будуть підготовлені до таких обставин. На його думку, демографічна криза знизить темпи набору на військову службу. Потенціал противника настільки великий, що ми повинні будувати набагато більшу армію, а це означає, що ми також повинні впроваджувати модель загальної служби, сказав Кукула. За даними Міністерства оборони Польщі, до кінця року польська армія налічуватиме понад 207 тисяч солдатів, що зробить її третьою за чисельністю армією в НАТО після США і Туреччини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.